Вітаю вас на каналі Як варити і печи. Якщо ви любите картоплю і плануєте подати її до святкового столу, то цей варіант вам дуже сподобається. Отож, в мене 1 кг 200 г картоплі почищеної. Якщо вона молоденька, можете її не чистити. Поріжте її на шматки, такі, які вам до вподоби. Я порізала фігурним ножем. З моменту закипання води проваріть картоплю в підсоленій воді 5 хвилин. Полийте оливковою олією і додайте спеції за смаком. Я додала трошки ще солі, сухий часник. Я дуже люблю додавати ще паприку, солодку паприку. Можете додати ще гострий перчик шматками. У мене була ще приправа до картопельки, я теж її додала. І тепер посипаємо щедро сухарями. Гарненько все ретельно вимішуємо. Братванку змастіть олією. І печемо в духовці при температурі 200 градусів 45 хвилин. Коли картопелька вже буде готова, приготуйте соус у мікрохвильовій печі. 1 чайна ложка молока, 2 чайних ложки масла, 100-150 г сиру, у мене чеддер. Коли сир розтопиться, соус готовий. Можете ще його збити блендером. Смачного! До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.